Здоровенькі були, друзі, сьогодні готуємо плов. Друзі, на мою думку, плов – це як борщ. У кожного свій індивідуальний рецепт, хтось щось додає, хтось щось не додає. Сьогодні я вам покажу один з варіантів, як я готую плов просто в домашніх умовах на плиті. Починаємо. Друзі, ставимо щось з грубими стінками на вогонь. В моєму випадку це такий узбецький казан, можна звичайний казан або гусятниця, щось з грубими стінками. Даємо казану нагрітися і пізніше влиємо олію. В пловові головне дві пропорції. Пропорція олії до рису і пропорція води до рису. Перша пропорція олії до рису – це 200 грам на 1 кг рису. У мене буде приблизно 500 грам, то я вливаю приблизно десь 100 мл олії. І вливаємо в наш казан 100 мл соняшникової олії і даємо добренько розігрітися, аж нагрітися, щоб вона закипіла у нас, ця олія в казані. Поки олія у нас розігрівається, нарізаємо м'ясо. У мене тут свинина, десь приблизно теж 1 кг. Нарізаємо її такими середніми кусочками. Ось на такі середні кусочки нарізаємо наше м'ясо. Воно трошки якраз жариться і буде нормальний кусочок у плові. Наша олія добре розігрілася і відправляємо туди наше м'ясо. І це все гарно перемішуємо. Друзі, жаримо до золотистої шкуринки. Поки наше м'ясо обсмажується, ми наріжемо нашу цибулю. Друзі, все, що потрібно, як завжди, знайдете в описі під відео, нема ніяких проблем. Вся пропорція, іменно як я роблю цей плов, з такою пропорцією виходить дуже смачно. Все ви знайдете, як завжди, в описі під відео. Цибулю нарізаємо на півкільця середньої товщини. І далі наріжемо моркву. Моркву нарізаємо обов'язково соломкою.
І я нарізаю більше цієї соломки. У мене морквинки не дуже довгі, якраз буде добренько. Ось в мене така соломка виходить. Друзі, обсмажили наше м'ясо до золотистої шкуринки і забираємо тепер його з казана. Друзі, знаю, що хтось не любить зіру і не додає в плов. Не любите, не додавайте. Але як додаєте в зіру в плов, то ми мусимо зразу в гарячу олію, зіра так відкриває всей свій аромат. Додаємо зіру прямо в гарячу олію, щоб вона нас трошки обсмажилась і дала свій цей аромат. Обсмажили нашу зіру буквально хвилинку і додаємо нашу цибулю. І обсмажуємо хвилин 5, щоб цибуля настала м'якою. Чому я забрав м'ясо, а потім додав цибулю? Друзі, у нас цибуля теж мусить обсмажитися, бо як ми додамо в м'ясо цибулю, вона дасть своє таке, знаєте, м'якість, і потім у нас буде такий плов кашею, а не розсипчастий такий. То ми мусимо окремо обжарити нашу цибулю. Обсмажили 5 хвилин нашу цибульку. Вона у нас обсмажилася, додаємо нашу моркву. І обсмажуємо з морквою, щоб морква у нас теж стала м'якою. Обсмажили нашу моркву, вона стала такою чуть білішою, м'якшою. І додаємо назад наше м'ясо. І хвилинки тако 4 обжарюємо теж ще з цибулькою, з морквою наше м'ясо. Обсмажили м'ясо, друзі, додаємо гарячої води, так, щоб наш зірвак ледь-ледь покрився цією гарячою водою. І додаємо одну цілу чесничину прямо таку в серединку. І даємо, щоб воно протушилося тако. Тут свинина хвилин 30. Якщо у вас буде яловичина, то 40 хвилин. Вогонь на мінімум. 30 хвилин. Друзі, поки тушкується наш зірвак, промиємо наш рис. Рис я беру довгозернистий. Може бути просто як довгозернистий, в моєму випадку це басматі. Рис промиваємо так, щоб цей крохмаль у нас виділився. І він тоді буде рис у нас розсипчастий. Бачите, яка водичка стає біла-біла. Промили, зілляли цю білу воду. І так, поки вода не буде у нас прозора.
Промили наш рис, щоб вода була у нас така прозора. І додаємо ще окріп. Чому заляли гарячою водою? Тому що рис після промивання мусить залишатися в воді, щоб він теж у нас пізніше не став таким кашеобразним і буде швидше приготовлений в нашому плові. Все, чекаємо, поки зірвак у нас тушкується, рис у нас напарюється. Так, дорогенькі мої, протушкувався наш зірвак десь 35 хвилин. Достаємо наш часник і додаємо спеції. Друзі, тут я маю червона паприка, куркума і трошки перчику чилі. Плов мусить бути такий трошки гоструватий. Перчик. Друзі, щоб була така невеличка кислинка, додаємо барбарис сушений. Можна трошки навіть додати родзинок. І солимо. Зірвак мусить трошки бути пересоленим, бо в нас буде ще рис. В нашому випадку я додам десь 1,5 столових ложки. Це все гарно перемішуємо. І ще на хвилин 3-5 оставляємо тушкуватися. Протушкували ще хвилин 5, пробуємо наш зірвак на сіль. Ще чуть-чуть треба додати. Супер. Чуть-чуть такий пересолений, якраз буде добре. Зливаємо нашу воду і заложуємо наш рис. Це все гарненько розподіляємо. На відкритій кришці даємо йому варитися. Вогонь на максимум. Друзі, забув сказати, друга наша пропорція: у зірвак додаємо на 1 кг рису 1,5 літра води. У мене пів кілограма рису, я додав десь приблизно 700-800 мл води. У мене тушкувався в цій воді зірвак, а тепер я просто додав рису. Все, більш ми нічого не додаємо. Дві пропорції ми дотримувалися, і наш плов мусить вийти дуже смачний, розсипчастий і дуже гарний. На великому вогні під відкритою кришкою плов ми варимо, поки наш рис десь тако на процентів 70 не буде готовий. Далі я все покажу. Друзі, у мене є таке точило для ножа, то я роблю дирочки їм. Можна робити будь-якою дерев'яною, не знаю, Паличкою для суш. Ми мусимо зробити ще кілька дирочок, щоб краще пройшла водичка в нашому плові. Коли водичка у нас трошки випарувалася, друзі, тако зверху, не трогаючи м'ясо, ми мусимо помаленьку наш рис ворушити, як кажуть, щоб він подихав трошки. Зверху. М'ясо ми не трогаємо. Коли наш рис майже готовий, друзі, мусимо його перемішати. Вогонь на мінімум і робимо таку горочку. Зробили таку невеличку горочку. Друзі, накриваємо це все якоюсь желізною мисочкою. Накриваємо це все кришечкою і виключаємо вогонь і хвилин 20, щоб воно у нас стояло, напарювалося. Так, друзі мої, пройшло хвилин 20, наш плов побув такий під паром, під нашою металевою мисочкою і знімаємо. Знімаємо нашу мисочку. Це все гарненько перемішуємо, друзі. Насипаємо. Дивіться, який гарненький у нас рис вийшов. Гарний колір. Рис у нас теж проварився, пропарився. Настав час куштувати. Ідеально. Просто супер, друзі. Така невеличка, знаєте, є перчинка, пікантність цьому плові. Барбариска наша дає таку невеличку, невеличку кислинку. М'ясо у нас розпадається, друзі. Дуже смачно, дуже. Сподобалося відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, робимо коментарі, готуємо і насолоджуємося тим, що приготували. До нових зустрічей в новому відео. До побачення!